Пожежа у квартирі на дев'ятому поверсі. Усередині троє маленьких дітей віком 3 роки, 9 та найменший лише рік і 8 місяців. Очевидцями стали їхні сусіди, які першими забили на сполох і попросили викликати рятувальників.
Один з тих братів середній, якому 9 років, кричить нам з моїм іншим другом: біжіть, біжіть сюди, бачимо, там іде дим. Попросили хлопця, він визвав пожарну допомогу, швидку допомогу і поліцію.
Я пішов у цей Вадим перевіряти, нічого не горіло. Пішов ззаді дому, нічого не було. Вертаюсь тут, а кричать діти: "Поможіть, мама, я горю, ми горимо, поможіть". Бачу, якийсь дядько, говорю, у мене просто з собою телефону не було. Говорю: "Поможіть визвати пожежних, бо тут діти, там зверху горить".
На місце оперативно прибули пожежники. Вони винесли дітей із задимленої квартири та передали медикам.
Пішли по сходовій клітині на 9-й поверх, обнаружили троє неповнолітніх дітей, яких вивели з квартири задимленого середовища, після чого передали швидкій медичній допомозі. Після рятування дітей подали ствол на гасіння пожежі. Пожежу було ліквідовано на площі 30 метрів квадратних. Стан дітей задовільний.
У цей час їхньої матері вдома не було. Жінка каже, залишила дітей під наглядом старшого сина.
Я залишила на старшого сина, йому 13 років. Я пішла до тьоті, яка інвалід, на Комарова, біля Чельмаша, допомогти убрати. Але старший кудись пішов гуляти і нічого не сказав.
Як повідомили у поліції, причиною пожежі стала гра молодших дітей із сірниками. На щастя, обійшлося без жертв. На 38-річну жінку склали протокол про невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. Наразі четверо дітей перебувають під наглядом у дитячій лікарні. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.